Вітаю вас, дорогенькі мої двічки. Що тут у вас? А у вас дев'ятка мечів. А дев'ятка мечів – це у нас тривога, якась страхи, чувство вини. Якось заганять будете самі себе будете заганяти в якісь мозгові штурми. Можете ночами не спати, можете, знаєте, безсоння може бути, совість може мучити, таке якесь. І справи будуть такі, знаєте, у день буде такий сумніву. Страхів і сумніву, ви нічого, день буде, будете розбиті, горе від ума. Думати дуже багато буде, дій не буде ніякої. Щас. Ну, каже, дії будуть, тільки вони будуть невеличкі якісь такі, знаєте, мелкі. Все ж таки ви будете як в спокої. Емоції, у вас дуже будуть сильні емоції, проявлення любові. По рицарю кубків це проявлення любові. Якась, щось зроблено буде неправильно, можливо, не по совісті. От таке відчуття у мене, да? І картинка, і енергія така йде. Якесь щось зробите, а потім совість замучає, наче от, а будете трошечки себе якось оправдовувати, себе якось, я такий, я хороший, а потім все ж таки підете на примирення, якщо ви в ссорі, то на примирення підете ви. Якось ви перший крок, ви прояв любові. Зрозумієте, можливо, свою неправоту, я б сказала так. Тому у декого, я ж кажу, немає, не притягуйте. У декого буде саме так. Але день, не можу сказати, що день буде легкої енергії. Енергії такі сумніву, мозгового штурму. Дійсно, мозгового штурму і день, можливо, навіть совісті. <laughs> Чогось більше мені от енергетично відчуваю, як наче день совісті. Таке і таке якесь. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої трічки. Що тут у вас? Ой, а у вас <laughs> лицар мечів. День конфліктів, якогось різких висловлювань, тривога, атака, сварки, нерозуміння, непорозуміння один одного, такі конфліктні ситуації. Оце у вас такий день буде. Не підходи. Як у мене мої рідні, коли в мене такий день, то вони, як я до мене, наприклад, там звертаються або дзвонять мені, да, і якщо я оце ж відчувають мою енергетику, то кажуть мені, день називається «Отползай». <laughs> Оце у вас буде день «Отползай».